Те, що я зараз скажу, це дуже важлива інформація для тих, хто хоче зрозуміти, чому в деякі енергетично сильні ночі одні люди не можуть нормально спати, довго не можуть заснути, прокидаються посеред ночі або ж взагалі не сплять, і що треба робити, щоб допомогти собі в такі моменти. А інші люди чомусь в такі ж самі ночі можуть прекрасно спати і так само прекрасно почувати себе на ранок. І що треба робити, щоб закріпити цей стан і у наступну енергетичну ніч теж висипатися. Перше, що ви маєте зрозуміти, це те, що ж мається взагалі під словами енергетично сильна ніч. Це ті дні, а за ними й ночі, під час яких на нас відбувається потужний астрономічний і енергетичний вплив. Це настання нового місяця, особливо це повні, це дні сонячних або місячних затемнень, також це дні літнього та зимового сонцестояння, весняного та осіннього рівнодення. Це і наші власні індивідуальні астрологічні моменти, такі як день народження. І така ніч, як була вчора, коли настав чорний місяць, у яку багато хто погано спав або зовсім не спав, тому що відчуваються в такі моменти пікові енергетичні сплески. А також це енергетично потужні дні, всіма улюблені портальні дати, такі як портал Лева вісім вісім, який був восьмого числа восьмого місяця, одинадцять одинадцять, і складні, звісно, для всіх метеочутливих людей дні геомагнітних бурь. А тепер друга частина відео про причини, які ви маєте знати, чому ви можете погано спати в такі енергетичні ночі. І причини криються на трьох рівнях, у когось на одному, у когось на всіх трьох, на фізичному, ментальному та духовному. На фізичному рівні, на рівні нашого тіла, що відбувається і відчувається? По-перше, енергетичні хвилі, які на нас надходять, вони стимулюють нашу нервову систему. Викликає це підвищення кортизолу та адреналіну, так, неначе ви випили енергетичну каву. Особливо чутливо реагують на це серце, підшлункова, печінка. І якщо ви раптом прокидаєтеся посеред ночі в певну годину, подивіться, з яким органом збігається цей час, з його піковою активністю за східною медициною. Це може дати вам якусь їжу для роздумів чи важливий сигнал звернути увагу на щось у своїй системі організму. По-друге, безсоння може виникати через те, що тіло буквально обробляє енергоінформаційні хвилі, і надлишок цієї енергії він настільки великий, що ви не можете вимкнутися та заснути спокійно.
А ще цікаве, по-третє, чим більше ви звикли у своєму звичному житті все контролювати і фактично не здатні відпустити, розтиснути кулаки, розслабити булки, розвантажити свій мозок, ось ви так і лежите, як натягнута струна, і не можете розслабитися та спати. Але це більше вже до ментального рівня стосується, тож про нього на ментальному рівні в енергетично потужні ночі у вас відбувається, по-перше, надмірно активне мислення, тому що ваша підсвідомість, вона намагається в цей момент вимкнути та викинути старі програми, які вам вже не допомагають, а лише заважають. А по-друге, якщо ви чогось боїтеся, особливо якщо є страх перед просто невідомим, ваш мозок триматиме вас в тонусі, щоб залишатися взагалі в стані контролю всього і, як наслідок, знову ж таки, не спите. І на духовному рівні найчастіше в енергетично потужні ночі ви не знаєте про це, але ваше «я» активно працює на духовній зміні. Воно вас підключає до колективного поля, вам вмикають е, отримання пророчих снів, віщих озарінь, у повітрі витають взагалі передчуття якогось важливого інсайту. Але якщо вам знову ж таки складно розслабитися та довіритися, увійти в потік, ви так і лежите у ліжку, неначе на порозі однією лапкою високих вібрацій, але не спите. А тепер найголовніше, що з усім цим треба робити. Зараз я вам порад дам теж на трьох рівнях. Але перед цим скажу, що ті, хто в енергетично потужні ночі спить, як немовля, солодко або безпробудно, як дід перед телевізором, це означає, що ви молодці. Такі люди вже до цього моменту вони зробили якусь дуже важливу роботу або на духовному, або на тілесному, або на ментальному, або на усіх трьох рівнях. І зараз вони можуть спокійнесенько спати і проходити всю іншу важливу фонову енергетичну роботу в сплячому режимі. І це відбувається, як зазвичай відбувається у тих, хто приймає участь у моїх групових вівтарях, зокрема, які я і влаштовую в енергетично правильні дні. Я їх на ніч активую, всі люди, чиї дані внесені до вівтаря, в цей час сплять, а високочастотна енергія необхідної якості, в залежності від теми роботи вівтаря, спокійнесенько спрямовується в їхні енергополя, а на ранок вони потім прокидаються заряджені, як батарейки, або з відчуттям, що мішок картоплі з душі зняли. Ну або ж просто продовжують жити своє звичне життя, але фоново їх постійно підтягує трошки на вищі вібрації.
Аніж вони звикли до цього. Ось так це працює. Але якщо ви хочете знати, як допомогти собі самим, щоб полегшити процес засвоєння енергії, щоб почати або продовжувати спати нормально в такі ночі, ось поради для цього, що ви можете спробувати зробити. Для полегшення на рівні тіла свого стану, дихальні вправи. Робіть хоча б найпростішу техніку дихання квадрат. На чотири рахунки вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання, знову вдих. Далі спробуйте техніку релаксації за Джейкобсоном, там, де розслаблюється тіло поетапно. Можете увімкнути запис керованої медитації. І моє найулюбленіше – ванна з сіллю перед сном або теплий душ. Взагалі сіль і вода, вони змивають надлишок оцього електромагнітного заряду з тіла. Ментальна робота. Не спиться, не силуйте себе. Ідіть і пишіть а, те, що треба для роботи зі своєю підсвідомістю, яка вам і не дає спати. Що треба робити? Щоденник нічних думок. Так назвіть і записуйте, вигружайте на папір. Є така техніка, як ранкові сторінки, а це нехай буде нічні сторінки. Записуйте все, що крутиться в вашій голові. Це зніме зайве навантаження з підсвідомості. Далі перепрограмування думок при пробудженні. Ось ви прокинулись о третій ночі, не зліться, а запитайте себе, свою підсвідомість, своє вище я, Всесвіт. А яке зараз є повідомлення для мене? Або щось на кшталт цього. І запишіть якусь думку або образ, який у вас з'явиться. Якщо ж ви прокидаєтеся з автоматичною думкою про щось, що погано і не так, одразу перетворюйте її на протилежне. І хай це буде ваша позитивна афірмація для сну. І те, що я особисто люблю робити і користуватися моментом, коли я не сплю, але я в тета оцих хвилях, на порозі сну стою, я уявляю в цей момент за технікою Невіла Годдарта, я мрію з майбутнього, я уявляю, як я вже лежу і засинаю в ідеальних умовах. Замість моєї кімнати, де я знаю, де що стоїть, я уявляю кімнату з життя своєї мрії. Я візуалізую умови, в яких я зараз наче засинаю, а потім уявляю, як я прокидаюся і продовжую жити свій ідеальний день. Це дуже корисно, тому що те, про що ви думаєте вночі, з цією думкою ви прокидаєтеся. Поки ви спите або напівспите, мозок шукає варіанти, як цю картинку зробити реальною. У вас будуть озаріння, що треба зробити в реальному житті, щоб дійти до цього. І на духовному рівні, що ви можете робити, це Можете медитувати, щоб не а, витрачати час дарма. В темряві медитуйте, можете запалити свічку та помедитувати на неї, є така техніка тратака. Можете записати те, що вас турбує, та потім спалити цей листочок у полум'ї свічки. Або заземлюйтесь, уявляйте, як з ваших стоп проростає коріння вглиб землі. При надлишку енергії, яка погано засвоюється на рівні тіла, заземлення, земля, вона добре допомагає як провідник. А якщо взагалі дозволяє погода та умови життя, ви можете вийти і просто пройтись босоніж буквально по землі. Тож, те, що я сказала зараз, я сподіваюся, було дуже важливо. Я хочу, щоб ви послухали це хоча б раз і запам'ятали на все своє життя, щоб знали, що робити. А ще краще не запам'ятовувати, а бути підписаним на мій телеграм-канал, тому що там ще більше цікавого і багато користі не на словах, а на практиці, тому що все, що ви дізнаєтеся, воно починає приносити користь лише тоді, коли ви цим користуєтесь. Тож користуйтеся та живіть краще та щасливіше. Олеся і весь Всесвіт вам цього бажає.